Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас цікавий пацієнт Sony Alpha сім чотири з проблемою, та правильно, проблемою затвора. Затвор на Sony ходить плюс-мінус місяць і плюс-мінус там десять-двадцять тисяч фотографій. Жартую, звісно. <laughs> Чути по звуку, що маємо проблему з зводом затвора. У нас він не взводиться. І в таких випадках однозначно ми радимо міняти і затвор, і його взвод, редуктор, ну тобто механізм, який безпосередньо зводить, розводить штори. Ця камера доволі довго в нас лежала, бо чекала на запчастини. Запчастини, на щастя, приїхали, і нарешті ми можемо приступити до ремонту. Запчастини ось такі, все нове. І все ми зараз будемо встановлювати. Особливість цього ремонту в тому, що ми будемо ставити шатер від камери R, який має бути значно витривалішим, ніж від стандартної четвірки. Побажайте мені удачі! Відео з заміною затвору на такій камері в нас ще немає, тому це буде таке перше відео. Надіюся, в нас все вийде з першого разу. Ну, перше, що можна сказати, це те, що камеру точно ніхто до мене не розбирав. Ну, принаймні всі гвинти на заводському фіксаторі. Але ось ці от термопередаючі, чи як їх назвати, наклейки, які передають тепло у нас від процесора, від сенсора на корпус. Бачите, вони мають оце якось криво наклеєно, вони такі ніби їх вже відклеювали. Не знаю, можливо, ця камера офіційно відновлена, ну, типу, бо все мало бути ідеально, але воно, на жаль, так не є. Не знаю, в чому справа, розбираємо далі.
Подобається мені, що в Sony Alpha сім чотири вже цей шлейф антени, а вірніше не шлейф, а коаксіальний кабель, він тут ззовні, бо в попередніх моделях в Sony Alpha сім три він був знизу плати, його треба було підключати, і в мене було таке, що я десь два рази забув його людям підключити, а потім камери поверталися, на жаль. Ось це в нас є Wi-Fi модуль, і бачите, він у нас такого кольору, не сірий, а вже кольоровий він став. І це, на жаль, не просто так. Таке відбувається тому, що він досить сильно гріється і йому нема куди дівати тут тепло. Тому ми, можливо, наклеїмо на нього якийсь тепловідвід, щоб він відводив тепло на радіатор. Бо це у них досить часта проблема, що помирає Wi-Fi модуль. У мене ще ні разу не було, але я трохи вивчав ту тему і є такі скарги. І тут, бачите, цей тепловідвід, він також якось кривенько наклеєний. Ну, не знаю, може то я доколупуюсь. Пробуємо зняти затворчик. Так, закручу назад батарейний відсік, бо запхав туди руки без потреби. Насправді я вже розбирав таку камеру, але не до затвора. А, скажімо так, працював з платою, займався відновленням слотів карти пам'яті. Тут бачимо відбитки пальців. Що ж, попробуємо подати живлення на наш двигун, подивитися, що з того буде.
Ну, він у нас собі просто крутиться, але нічого не зводить. Він прям ось тут з'їв шестерні, напевно. Розберемо цей юніт. Бачите, у нас зламався просто цей штирьок, цей шток, на якому крутиться ось ця шестерня. І насправді я знаю сервіси, які би таке навіть клеїли, але <laughs> ми, звичайно, що таким займатися не будемо. Зламалося воно точно не просто так. Скоріше за все, в нас спрацювався сам затвор, збільшилось навантаження на оце коромисло і все, до побачення. Тому якщо поставити сюди новий, новий механізм зводу затвору, то це вирішить питання ненадовго. Потім воно у нас все одно тут зламається і треба буде ще раз все розбирати, тратити знову гроші і час. Дивимося на штори. Новесенький, гарнесенький. Шлейф чистий, ще нікуди не вставлявся, це дуже добре. Також новесенький і гарнесенький затворчик. Бачите, на цьому у нас є надпис A F E тридцять три шістдесят, а на цьому немає нічого. Конструктивно різниця є, але так ззовні не так багато і побачиш. Надіюся, що він нам стане і буде працювати, і все буде добре. Ну що ж, будемо їх женити. Обов'язково даємо фіксатор різьби. Давайте ми все-таки ще разок спробуємо його запустити. І нам залишилося зібратися назад в зворотньому порядку, і все буде, все буде йоу. Ставимо сенсор назад. Для того, щоб нам приклеїти ці всі тепловідводи і цю наклейку, ми даємо, обмазуємо все праймером.
Значить так, зробимо відвід тепла від цієї мікросхеми пам'яті, а вона у нас безпосередньо припаяна під Wi-Fi модулем. Це дасть додаткове відведення тепла. І для того, щоб дізнатися, яка там товщина, я приклеїв кусок пластиліну. І зараз ми поставимо плату так, як вона має бути. Пластилін там розплюскається, і ми будемо знати, яка там товщина прокладки нам треба. Доволі грубо треба, ну і плюс треба буде трошки вирізати ось цю наклейку. Ну що ж, будемо ставити. Насправді туди би пасувала грубша прокладка, але я не маю грубшої. Це максимально груба, яка в мене є. І надіюся, що вона буде діставати. Зараз будемо пробувати. Спочатку тестово так накину, прикручу плату, подивимося. Ну, чую, що приклеїлося, добре. Так, бачимо слід. Супер. Тільки що відписав, до речі, власник, що дійсно, коли включений Wi-Fi, камера знатно більше нагрівається. Зараз нам треба буде позгинати ось цей шлейф. Далі нам залишилось зробити відвід тепла на, цей, на цю панель. Значить, що я планую зробити? Наклеїти сюди мідний ось такий скотч в мене є від три ем, і потім його наклеїти от сюди. Тобто зробити ось такий, такий переніс тепла з мікросхеми на шасі. Таким самим чином є оригінальний тепловідвід від сенсора, від мікросхем, бачите, в них так само воно переносить це тепло. І для того, щоб зрозуміти, чи це буде ефективно в моєму випадку, тому що я такого ще ніколи не робив, то я зроблю ось такий експеримент.
Будемо дивитися в тепловізор, чи передається в нас тепло на ось цей радіатор. Закріпимо його, але щоб бачити щось в тепловізорі, нам треба наклеїти чорну стрічку, тому що без чорної стрічки в нас все буде відбиватися і ми нічого не будемо бачити. Отак, то ви попали на заміну затвора, а тут будуть цілі експерименти. Виставимо на паяльнику, ну, десь двісті градусів, невелику температуру. Відклеїмо. Переносить тепло, бачите, як біжить, а як тільки приклеюємо, то зразу радіатор все забирає. Бачите, зразу холоне. І це є дуже добрий знак, бо все у нас вийде. Бачите, так значно довше воно холодні, ну, нагрівається. А як тільки відклеїмо, то зразу сильний нагрів. Супер! Це є дуже і дуже добре. Враховуючи те, що у нас ще буде під низом термопрокладка і зверху така от річ, то все буде працювати. Я хочу наклеїти на всю площу. Отак. Ось так от вийшло, друзі. Я впевнений в цьому скотчі, тому що це дуже дорогий скотч, але доволі дорогий. Я його купував для того, щоб в макбуках наклеювати на ес ес ді накопичувачів а сімнадцять нуль вісім, для того, щоб відновлювати екранування. І він, ну, з чистої міді, гарний скотч, гарно приклеївся. І я думаю, що таким фіксом ми допоможемо цій камері не перегріватися. І зробимо так, щоб Wi-Fi не помер. Хотів отак покласти. Норм би було, ні?
В майбутньому, коли буду ремонтувати ще такі камери, то, в принципі, думаю, можна зробити експеримент, наклеїти на Wi-Fi модуль так само чорну стрічку, включити Wi-Fi, дати попрацювати, скинути якісь файли, поміряти температуру і після того зробити ось такий мод і порівняти результати. Але сьогодні у нас основне, основне завдання було по заміні затвору, тому не будемо тут дуже сильно довго експериментувати. Ця послуга і так пішла в бонус. Я думаю, що власник буде радий, що камера буде менше грітися. Працює. Супер. Збираємо далі і тестуємо. Обожнюю Sony за те, що є можливість закинути батарейку і стопор батарейки ніяк тобі там не відлітає і так далі. Так як це любить робити Canon чи Nikon. Постійно з тими штопорами проблеми. А в Canon взагалі є окрема кнопка, кнопка безпеки, яку треба додатково зажимати, щоб він думав, що кришка у нас дійсно закрита. Так, колеги, наше відео з ремонтом цієї камери доходить до свого завершення. Камера в нас працює. Надіюся, цей затвор від R буде служити власнику камери довше. І надіюся, що для вас це відео було корисним. Якщо дійсно було корисним, ви щось почерпнули для себе нового, то поставте, будь ласка, лайк. Якщо взагалі ви можете, то підпишіться на наш канал, якщо вам цікава ця тема. Тут буде багато відео про ремонт техніки. Всім па-па, дякую за вашу увагу, до побачення.